Volvo X C сорок дві тисячі двадцятого року, кросовер від Volvo, електричний, сімдесят вісім кіловат має батарейку і проїде на одному заряді чотириста тридцять кілометрів. Е, Наш автомобіль пригнано з Європи, має він ось такий вид, е, голубий колір, е, двадцятидюймові легкосплавні диски по комплектації, датчики тиску в шинах, передні і задні парктроніки, Full L E D оптика, омивайка передніх фар, безключовий доступ на кожній із ручок, е, датчики сліпих зон також у нас є і камера триста шістдесят в наявності. Всередині у нас комбінація з алькантари та шкіри, ще плюс перфорації, є електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю сидіння водія, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь і підігрів мультикерма шкіряного також у нас є. Саунд-система у нас преміум класу Harman Kardon, е, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням, розпізнавання дорожніх знаків, все це вміє цей автомобіль. Датчики світла, датчики дощу, естественно, вони тут є. Ось така панель приладів виглядає у нас шикарно. Як же запустити цей сучасний електромобіль? Нема ніякої кнопки старт-стоп. А ось так, просто включаєте драйв і все працює. Ось так виглядає діджит формат панелі. Зверніть увагу на графіку, як вона шикарно виглядає. Е, машинка, ем, має мультимедію з, е, базою Android. Ось можу показати вам, як виглядає двозонний клімат-контроль, як виглядають от зони, як все це працює класно і шикарно. Також у нас є підігрів лобового скла, е, підігрів сидінь у нас, е, виконаний у діджит форматі кнопок, Apple CarPlay, Android Auto також у нас є, камери триста шістдесят у нас виглядають ось так. Можемо включити, е, віддільно любу камеру, яку ти хочеш, і буде зображення з неї. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду. Також у нас ось така от сучасна панорама у чорній, такій навіть я сказав би, темно-сірій стелі. Виглядає шикардосно. І бездротова зарядочка для телефону у нас також є. Йдемо далі. Так виглядає задній ряд сидінь. Він, ну, в шикарному стані, він має центральний підлокітник, два підстаканнички, систему кріплення Isofix, і спереду теж має систему кріплення Isofix. Зверніть увагу на цей от шильдик, як виглядає стиль. Підігрів задніх сидінь виконано у фізичних простих кнопках, працює він он там. Два, е, воздухозабірнички для задніх пасажирів і патрончики, не патрончик, а дві тайп-сішечки. Так машинка виглядає ззаду наперед. Багажник у нас з електроприводом, величезний простір, можна зложити все, що захочеш. Також є фаркоп, його можна спрятати при помощі кнопочки. Нажимаємо кнопочку, він отак опускається і туди його заправляємо. Рекомендуємо це авто, тому що це шикарний електромобіль, має досить таки величезний запас ходу, да і плюс це Volvo, надійність аж пре. Е, Купляй або за повну вартість, або в лізинг від одного до п'яти років. Приїжджай до нас, Хапай Авто, на Хапай Авто.